Сьогодні визначна подія в даному населеному пункті, так і в області, тому що безпекове середовище стало кращим. Кращим на відповідний рівень, тому що додатковий ще один підрозділ, який ми сьогодні відкриваємо, він є п'ятдесят восьмим в нашій області. І щоб прагнути до забезпечення безпеки прибуття пожежного автомобіля на протязі двадцяти хвилин, в області діє така програма щодо відкриття місцевих пожежних команд. Для того, щоб ця місцева пожежна команда функціонувала повноцінно, Д С Н С сьогодні передає по договору спільного користування пожежний автомобіль.